Сьогодні я знаходжусь на семінарі дуже важливому, де є науковці, де є е, юристи, де є природоохоронці, і дуже багато слушних таких доповідей, які надихнули мене ще більше на те, щоб охороняти унікальні заповідні куточки нашої країни. Але я хочу сказати, що Україна зараз опинилася в такому стані, коли є два е, таких тягаря. Це совєтський тягар радянський. З одного боку, це чиновничий такий дебілізм іноді, який гальмує створення нових об'єктів П З Ф, незважаючи на те, що ми в законі України про основні засади, стратегію екологічної політики України на тридцятий рік повинні зробити п'ятнадцять відсотків цих територій, але ми маємо дуже мало, шість і вісім. І ми намагаємося створити великий морський резерват в Чорному морі для китоподібних, але не вдається. І це одна, одне перешкодження. А інше – це рашистська навала, яка окупувала великі території, яка зруйнувала великі території природні, яка вбивала біорізноманіття. І ми єдиний національний парк Тузлівські лимани не окупований на всьому Азово-Чорноморському узбережжі. Я хочу сказати, що зелене оновлення, воно може статися тільки за наполегливості, ну, і синергії всіх кол ну, науковців, юристів, природоохоронців, чиновників. У нас такого поки немає. Але я мрію про це, і якщо ми будемо працювати разом, то ми можемо мати велику довіру Заходу на допомогу і на те, щоб інтегрувати їх досвід на відновлення наших унікальних територій.